Доброго дня, шановні учні п'ятих класів. Тема сьогоднішнього уроку – порівняння десяткових дробів. Мета уроку – домогтися від учнів засвоєння правил порівняння десяткових дробів, сформувати вміння виконувати завдання, у яких передбачено застосування правила порівняння десяткових дробів, розвивати пам'ять, увагу, логічне мислення, виховувати наполегливість, акуратність. У кожному десятковому дробі є ціла і дробова частина, їх відділяє кома. Наприклад, у дробі тридцять сім цілих двісті п'ять тисячних ціла частина тридцять п'ять, а дробова двісті п'ять тисячних. Дробова частина завжди менша за одиницю. Яке з чисел більше – вісім цілих одна десята чи шість цілих дев'ятсот сімдесят вісім тисячних? Перше число більше, бо воно має вісім цілих, а друге лише шість. Щоб з'ясувати, який з дробів е, більший, порівнюють спочатку їх цілі частини, із двох десяткових дробів більший той, у якого ціла частина більша. Якщо цілі частини дробів рівні, то більший той, у якого десятих більше. Якщо шість десятих порівну, то більше той, у якого більше сотих, і так далі. Порівняємо дроби одна ціла тридцять сотих і одна ціла три десятих. Цілі частини у цих дробів рівні, десяті рівні, сотих у першому дробі нуль, а у другому немає. Використаємо властивість десяткового дробу. Якщо до десяткового дробу записати справа нуль або декілька нулів, то дістанемо дріб, який дорівнює даному. Якщо десятковий дріб закінчується нулями, то ці нулі можна відкинути і дістанемо дріб, який дорівнює даному. Тому одна ціла тридцять сотих дорівнює одній цілій три десятих. Наприклад, який із дробів п'ятнадцять цілих чотири десятих чи одинадцять цілих тридцять дві сотих більший і чому? Ціла частина першого дробу п'ятнадцять, а другого одинадцять. Оскільки п'ятнадцять більше за одинадцять, то і п'ятнадцять цілих чотири десятих більше за одинадцять цілих тридцять дві сотих. Який із дробів п'ятнадцять цілих сорок одна сота чи п'ятнадцять цілих двадцять вісім сотих більший і чому? Дроби п'ятнадцять цілих сорок одна сота і п'ятнадцять цілих двадцять вісім сотих мають однакові цілі частини, але перший з них має більше число десятих – чотири. чотири більше за два, тому п'ятнадцять цілих сорок одна сота більше за п'ятнадцять цілих двадцять вісім сотих. Порівняємо дроби три цілих сорок дві сотих і три цілих чотириста тридцять дві тисячних. Запишемо перший дріб так. три цілих сорок дві сотих дорівнює три цілих чотириста двадцять тисячних, оскільки три цілих чотириста двадцять тисячних менше за три цілих чотириста двадцять три тисячних, то і три цілих сорок дві сотих менше за три цілих чотириста двадцять три тисячних.
Розв'яжемо такі вправи. Порівняйте числа. Дужка А дев'ять цілих чотири десятих і дев'ять цілих шість десятих. Так як цілі частини у цих двох дробів рівних, будемо порівнювати десяті. На місці десятих у першому дробі число чотири, а у другому шість. чотири менше за шість, тому і дев'ять цілих чотири десятих менше за дев'ять цілих шість десятих. Дужка Б п'ять цілих п'ять десятих і чотири цілих вісім десятих. п'ять цілих п'ять десятих більше за чотири цілих вісім десятих, тому що у першому дробі в цілій частині п'ять, а в другому чотири. п'ять більше за чотири. Дужка В три цілих двадцять дев'ять сотих і три цілих триста шістнадцять тисячних. три цілих двадцять дев'ять сотих менше за три цілих триста шістнадцять тисячних, так як на місці десятих в першому дробі два, а на місці десятих у другому дробі три, два менше за три. Дужка Г. сім цілих дві десятих і сім цілих дев'яносто чотири тисячних. сім цілих дві десятих більше за сім цілих дев'яносто чотири тисячних, тому що на місці десятих у першому дробі стоїть число два, а на місці десятих у другому дробі число нуль. два більше за нуль, тому і перший дріб більше за другий. Розв'яжемо таку вправу. Запишіть кілька десяткових дробів, які дорівнюють даному. Наприклад, п'ять цілих чотириста тисячних. Дробу п'ять цілих чотириста тисячних дорівнює дріб п'ять цілих чотири десятих і п'ять цілих сорок сотих. Дробу дванадцять цілих п'ять тисяч вісімдесят десятитисячних дорівнює дріб дванадцять цілих п'ятсот вісім тисячних і дванадцять цілих п'ятдесят тисяч вісімсот стотисячних. Дробу нуль цілих дев'ятсот вісімдесят тисячних дорівнює дріб нуль цілих дев'яносто вісім сотих і нуль цілих дев'ять тисяч вісімсот десятитисячних. Завдання три. Запишіть у порядку спадання такі дроби: вісім цілих п'ять десятих, вісім цілих шістнадцять сотих, вісім цілих чотири десятих, вісім цілих сорок дев'ять сотих, вісім цілих п'ять сотих, вісім цілих шістдесят одна сота. У порядку спадання це від найбільшого до найменшого. Записуємо вісім цілих шістдесят одна сота, далі вісім цілих п'ять десятих, далі вісім цілих сорок дев'ять сотих, вісім цілих чотири десятих, вісім цілих шістнадцять сотих, вісім цілих п'ять сотих.
Завдання чотири. Заміни зірочки такою цифрою, щоб нерівність була правильною. Перелічи всі можливі випадки. Дужка А чотири цілих нуль десятих зірочка більше за чотири цілих сім сотих. Розв'язання. Замість зірочки в дужці А можна підставити цифри вісім і дев'ять. Дужка Б. сім цілих три десятих зірочка більше за сім цілих три десятих. Замість зірочки в дужці Б можна підставити цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. Дужка В. дев'ять цілих сімдесят дві сотих менше за дев'ять цілих зірочка три. Замість зірочки в дужці В можна підставити цифри сім, вісім, дев'ять. Для закріплення вивченого матеріалу сьогодні пропоную таке домашнє завдання. Завдання один. Порівняйте числа. Дужка А сімнадцять цілих вісім десятих і тринадцять цілих п'ять десятих, дужка Б чотири цілих і чотири, дужка В чотирнадцять цілих сто вісімдесят дві тисячних і чотирнадцять цілих дев'ятнадцять сотих, дужка Д вісім цілих одна десята і вісім цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. Завдання два. Запишіть у порядку спадання такі дроби: двадцять цілих дві тисячних, дві цілих двісті двадцять дві тисячних, дві цілих двадцять дві сотих, дві цілих триста двадцять три тисячних, дві цілих триста три тисячних, дві цілих триста тридцять дві тисячних. Завдання три. Запиши всі десяткові дроби більші за одну цілу двадцять вісім сотих. Дякую за увагу!